Вітаю, дорогі мої друзі! Далі продовжую знайомство вас з продукцією компанії B-EPIC і хочу звернути вашу увагу на ось такі чудові кисневі краплі O2 Drops. А саме хочу розповісти про ті результати, які є у людей, які повірили, придбали ці крапельки після того, як побачили результат. Я же, ну, бачачи, як на роботі багато є знайомих, які мають проблеми з зором, саме я придбала для того, щоб собі покращити зір. В мене результат такий, що зараз я ношу окуляри не 2,5 плюс, а плюс 2. Я навіть придбала собі інші окуляри, тому що тих мені навіть важко працювати за комп'ютером, читати. І ось, бачачи таку ситуацію, я одній знайомій запропонувала після того, як вона сказала, що, ну, бачу, що вона закапує очі, <clears throat> оченятка свої на роботі часто закапує, закапує, вони все рівно червоні і, каже, пісок в очах вона не бачить гарно. І я їй запропонувала закапати. І з вечора вона закапала, зранку вона каже, стільки вийшло з очей, стільки витирала, вимивала, і пісок, різкість, оце, що відчуття було в неї, все пройшло. І тепер вона кожний день, я бачу на роботі, вона закапує собі. Один раз зранку вона закапує собі на початку зміни і дуже добре себе почуває. І бачу, якщо ті ліки вона брала регулярно, закапувала на протязі робочого дня, то цих достатньо, я бачу, один раз взяла, закапала, і це на весь її день вистачає. Друга же знайома, якій я запропонувала і дала оці O2 Drops закапати очі, було, ну, почервоніння, і вона розповіла, що після лазерної терапії сітчатка очей була операція, вона носить окуляри мінус 2, ставши закапувати оцим, ну, кисневими краплями з мінералами, в неї покращився зір. Вона зараз навіть інколи читає без окулярів, бачить дуже добре. І коли була в неї на лиці, на обличчі почервоніння, я їй запропонувала цими кисневими краплями ці почервоніння на обличчі все нанести. І буквально хвилин 10-15 і все почервоніння пройшло. Тому мене звати Тетяна, звертайтесь, допоможу придбати і бачити гарно, прекрасно, чудовий наш світ.